Коли я влітку ходила в секонд-хенд, на протязі всього часу я звертала увагу на теплі речі. Це був верхній одяг, просто джемпера, кардигани, якесь взуття. Бо часто до останнього дня долежували, ну, дуже гарні екземпляри, можна так сказати. І з цих речей я зробила цю підборку. Дивіться. Це такий плащ-дощовик. Дуже гарна фурнітура в нього була. Дуже капюшон на мені сидів, мені сподобалось як. Трохи завеликуватий. Так, ну це його бренд. Google показує Великобританія. Ну, а це його ціна, скільки він коштував. Ну, тут пуховик гарного кольору, сучасного крою, але, бачите, дуже великий комір на третину обличчя. І рукава завузькі. Ну, це його бренд. Google показує, що називається Голубий Еліс. Це такий колір. А це його ціна. Ну, тут видно, що піджак трохи на мене малуват, але дуже теплий такий, плотний, дуже пошит гарно, акуратно. Але в нього було ніяких етикеток, опознавательних знаків ніяких. Ну, це його ціна. Ну, це така джинсовка м'якенька, такого гарного кольору, такого бренду. І ось її ціна. Це Mark Spencer Woman, спідниця карандаш. Ось її ціна. Теплий жакет такого приємного розового кольору. Пасок це я з своєї сукні вділа, бо він на мене трохи великуват, щоб краще сидів. Ось такий він. Бачите, тут п'ятдесят три шерсті і тридцять дев'ять акрилу. А оце його ціна. Грубий піджак, колючий, на мене великуват, але вдягаєш і розумієш, що реч дуже якісна.
Гарно пошит. Ну, тут багато етикеток, із них я зрозуміла, що це шотландська вовна. Така жовта підкладка яскрава, гарна. І ось його ціна. Ну, це така волохата кофтинка, ірландський бренд Primark. І от така її ціна. Ну, така спідничка і такий джемпер розового приємного кольору. Ну, ось ми бачимо ціну, бренд і така спідничка. Це спортивна кофта на блискавці, червона, ярка така. Ось зараз буде ціна. Так. Натуральна шкіряна куртка, в общем, куртка огонь. Подкладка була в новому стані, ну було видно, що це шкіра такого, такої якості. Оце її ціна. Це тепла парка, така легенька, так сидить на мені. Дуже зручна. А бренд її, зараз подивитись, Google показує, що це марка одягу та взуття для туризму. А ось ціна. Ну, а це легесенький-легесенький пуховичок такий, натуральний наповнювач пух спортивного такого стилю. І дивіться за смішну ціну. Дуже тепла кофта унісекс ірландського дизайнеру Паул Костелло. Ось така ціна в неї. Тут ви бачите яскравий червоний кардіган. Ну, червоний колір мені пасує, тому мені гарно. Колючий дуже, дуже. А це його ціна. Цей джемпер був приємний на дотик, такого яскравого кольору. Ось його ціна. Це його бренд Бомарше. Це бренд красного кардігану, зараз подивитись. Ну, етикетки со складом не було ні там, ні там. Плащ, який на мені, виглядає як піджак. А це навпаки дуже великий плащ. Так виглядає на мені, ось його ціна. Стьобана легенька курточка яркого кольору, так на мені сидить. Така приємна. Вон там резинки на талії. Така гарна. Ну от вона зсередини, а зсередини вона не куртка, а піджак, бо шви усі оброблені бейкою. Ось її бренд цієї курточки чи піджака.
Ну, схоже на, хлу-, на бавовну. А ось і ціна. Цей пуховик мені зразу сподобався. В нього такий колір приємний, дуже якісна фурнітура. Такий він в міру свободний. Капюшон гарно сидить. Такий прям, прям конфетка. Оце його бренд. Дуже акуратний всередині. Ну, в гарному стані це все видно. Ось зараз буде його ціна. Ну і ціна така. А ця лохматенція долежала до останнього дня. Коштувала двадцять гривень в ідеальному стані. Це такі туфлі, от їх фірма, але вони були дуже тяжолі, ну прям як камінюки на ногах. Легенький кардиган з шифоновою підкладкою, яка виглядає як двойка, завдяки тому, що вона не пришита попереду. Це її бренд його, це його ціна цього кардигану. Такий джемперочок, ну, не під сукню, явно не під сукню, тому він так виглядає. Ось тут його фірма New Look. Зараз етикеточку подивлюсь. Ну, там я її довго буду дивитися. Ну, знаю, що це стопроцентний акрил. А ось його ціна. А це така мотоциклетна куртка. Вона була грязна, я її не стала міряти. Вона була з усім приладдям, і тому вона стільки заважила. Оце ціна. Куртка великого розміру, в гарному стані. Вон її бренд ікс ель. Така, ну, можна сказати, не заношена. До останнього дня долежала, і ось така ціна. В цих відео всі речі були зняті у самий останній день. Тобто вони коштували дешевше не буває. І от ви ні за що не здогадаєтесь, яку з цих речей я все ж таки придбала. Пауза.
Не здогадайтесь, бо це красний, чер... вибачте, червоний, легесенький спортивний пуховичок. І придбала його не для того, щоб носити, а для інших цілей. Для... Я зніму про це окреме відео для вас. А зараз до зустрічі!